Доброго вечора, як завжди, я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні розсмотримо в двох варіантах на двох різних колодах. Вибирайте зеркало долі або червоне коло. Так, головне питання. Сьогодні тема буде така. Чи отримає мій злобитель або ворог бумерангом все за своє скоєне? Загадайте, будь ласочка, і ми розглянемо. Можливо, у вас на меті є якась людина, яка могла щось зробити для вас погане, лячне. І ми подивимось. І, можливо, як я завжди кажу, сьогодні буде ваш варіант. Перший, другий. Давайте другий ми поки що прибираємо варіант і починаємо з першого варіанту. Так, чи отримує мій недоброзичливець, злобитель або ворог бумерангом за скоєне? Пішли. Чи поїхали, чи почали. Так, давайте. Угу. Так, хай буде тут. Все, що я побачу, я вам розповім. Так. Ух ти. То лі доля, то лі недоля. То лі воля, то лі неволя. Давайте я так трошечки роздвину веєр. Фух. Так, я ще трошки подвину.
Так, знаєте, тут яка історія? Я б сказала тут так. Тут така історія. Тут в буквальному сенсі доля привела до вас чоловіка. Тут про чоловіка. Все, що трапилось по цьому розкладу, це так повинно було бути. Бо, я давайте вам скажу, цей чоловік зайшов у ваше життя. По-перше, цей чоловік міг бути одружений. Він, по-перше, зраджував свою родину, свою дружину, скажімо так, і зраджував з вами. І плюс міг, і так, знаєте, вас тим часом обманювати. Тобто тут чоловік до вас приїздив, а звідкись. Я б сказала, тут людина іногородня. Людина могла жити, наприклад, ви в місті, да, а людина десь за містом або в іншому місті. Розумієте, він до вас приїздив здалеку, як би сказав, поспішав. Дома ця людина могла говорити, що він, наприклад, я їду по роботі, в мене командіровки, до речі, може бути командіровочний, і у вас на деякий час з цією людиною, з цим чоловіком відбувся роман, за яким чоловік вас хотів, вас він добивався, я б сказала тут. І по цьому варіанту чоловік міг вам дуже багато чого обіцяти. Чим все закінчилось? Закінчилось якось невизначено, дуже швидко, дуже різко. Наприклад, чоловік міг уїхати, бачите, які карти, міг уїхати і сказати, що він повернеться до вас. Наприклад, я уїжджаю в відрядження, щось мені треба вирішити з родиною. Можливо, він казав, я розведуся і повернуся, але тут людина уїжджає різко, безпрекословно, і я б сказала, по такому варіанту він міг, знаєте, тут як я бачу цю карту, ви чекали, ви чекали, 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 ви досі не розумієте, що сталося, чому чоловік якось, знаєте, зник. Тобто, гіпотетично, так, ви розумієте, що він міг вас обманювати, він повернувся, наприклад, у родину, да. Але він же міг пояснити, тут людина зникла і не пояснила.
Тут, по цьому варіанту, ви дуже хочете помсти. Помститися цієї людини. Наприклад, ви хотіли з ним поговорити, щоб цей чоловік, який зник, ваш коханець вам пояснив. Тут вас могли поставити в блок. Ну, знаєте, як заблокувати контакт для того, щоб ви до нього не дозвонилися або навіть змінити контакт. Щоб ви його не діставали. І ще, якщо у вас після цього була розмова, одна лише розмова, вона була дуже різкою, ворожою, він міг сказати «все, відстань». І так чк, бросити слухавку. Тут більше йдеться, знаєте, чоловік уїхав, повторюсь, казав, що повернеться, потім зник, і все йшло через соцсеті, да, меседжери або дзвінок. Коли вам пояснили про розрив. Так, давайте перейдемо до того, чи буде бумеранг йому за те, що він скоїв, що він так з вами поступив. Не дуже гарненько. Давайте я так скажу. Ну, якщо ви вважаєте, що це бумеранг, давайте я скажу. У цього чоловіка, по-перше, він може бути, знаєте, мені хочеться сказати, якимось войовничим або воїном, або міліціонером, ментом, налогова поліція. Чомусь так хочеться сказати. Крім того, що він дуже суворий по собі, такий чоловічий. В нього є дві дитинки. На той час, коли ви зустрічалися, в нього дві дитинки, і після вас ще народиться ще одна. Ось так. Але не від вас, це буде з іншою людиною. Я скажу так. От з цією людиною, з цим чоловіком нічого не станеться. Але от з цією третьою дитинкою, яка буде сама наймолодша за віком, сама остання, яка народиться, тут буде дуже, я б сказала, я не знаю, от як хочете думати, це бумеранг, не бумеранг, на жаль, але будуть проблеми в майбутньому з цією дитинкою. Що тут може бути? Тут така цікава карта. Ну, по-перше, ця дитина, вона Я не знаю чому. Можливо, вони, ну, по-перше, це буде остання дитинка, можливо, вона пізня буде дитинка, вони дуже будуть, він буде там всі своєю сім'єю. А, до речі, в нього діти від двох жінок, І от він якось буде радіти цій дитині. Але дитина така, як сказати, піде по миру. Ну, можливо, вона не захоче вчитися. Вона вибере якийсь свій особливий шлях. Іноді буде казатися, що ця дитинка ніби трошечки, ну, не дурень, не дурепа, не дурень, а, як знаєте, не сповнена розуму. А тут будуть такі, я б сказала, давайте я скажу як, ну, раз, або тут якась з психікою проблема буде. Як, знаєте, дитинка з Божої волі є в майбутньому. А через що тут можуть бути, знаєте, як я б сказала, або, боже, така карта, або пиячити буде, знаєте, коли прогулюєш школу, не хочеш і пиячиш. І потім буде, знаєте, криза в цієї дитини, коли вона буде кудись бігти, щось робити. І я б сказала, по цьому варіанту вони дуже будуть, ну, в общем, давайте коротко, це буде дуже проблемна дитина. Можливо, це для нього такий бумеранг. Чому? Бо тут йдеться про дитину, яку він дуже чекав. Третя, сама наймолодша, сама моя люба дитина. Прям, знаєте, так від, ну як сказати, під серцем дитина, щось таке. І ще потім, там, давайте я коротко ще скажу, повторюсь, вона буде дуже дитинкою проблемною, вона може бути в'язуватися в якісь історії, коли, знаєте, як будуть якісь судові справи, за нею будуть якісь крадіжки, слідчі будуть, якісь розслідування. І я вам скажу так, буде якась драка, або вона буде битися, або цю дитину дуже поб'ють, або вона когось поб'є, подожди, допоможе. Будуть... Щас. Я б сказала, дуже буде тяжко їм з цією дитиною. Тут і буде лікарня, її будуть лікувати, можливо, від алкоголю, можливо, боже упаси, від наркоманії, але більш тут йдеться від алкоголю. Тут багато-багато буде задіяних людей, які будуть допомагати, але ні, ця дитинка згодом уйде, кудись уйде, ну, помре. Ось так, я не знаю, хочете думати, це бумеранг, не бумеранг, але ось така історія.
Щас. Да. Ця дитина йде як жертва. Ось такий. Ну, та карти розкрили, типу такий бумеранг. Дуже якось незвично і цікаво. Дякую, що ви прослухали. Так, це перший варіант. Дякую, дівчата. Ну, думайте. Так, а ми почнемо розглядати другий варіант. Давайте, другий варіант. Ух ти. Другий варіант. Чи отримає мій злобитель, ворог, бумерангом за скоєне? Оп. Давайте. Ти. Жінка. Уфу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, секунду. Все, тепер мені трошечки ясно. А тут йдеться, ух ти. Щас. Такі страсті. Так, добре. Про що тут йдеться? Тут йдеться про чоловіка. По-перше, це може бути ваш офіційний чоловік, з яким у вас був шлюб. Ну, давайте можна також сказати, якщо у вас з ним не було шлюбу, а можливо, ви проживали на одній разом, давайте скажемо так, разом ми проживали. Але більш тут підійде для чоловіка як офіційного, який вас покинув через іншу жінку, в нього з'явилася інша жінка. Тут був, я б сказала, вже тут було розлучення, і тут стосується шанса. Наприклад, то, що вас забрали чоловіка, да, шанса бути щасливою. І тут стосується грошей і, можливо, майна. При розлученні ви могли лишитися без грошей і без майна. Договоритися і домовитися якось у вас не вийшло з цим чоловіком. Тобто тут чоловік зібрався і пішов, і за собою забрав своє. Такий собі, я б сказала, цей чоловік Ну, він, я б сказала, фартовий по життю. Тут, знаєте, ще яка може бути історія? Якщо, наприклад, ви, коли з ним проживали, тому що у вас була сім'я, офіційний брак, да, ви могли трошечки більше вкластися, можливо, взагалі було ваше житло, а тут якось чоловік так зробив, я бачу, що ви залишилися от після розводу, залишитеся без грошей. Зовсім якось. Тобто у вас щось відібрали, майно, або якісь, можливо, ви відкладали якісь гроші. Або таке, знаєте, чоловік, коли ви вигнали, да, деякий час, він, наприклад, збирав речі, і у вас була якась, знаєте, хочеться сказати, відкладали гроші. Хранили не в банку, а відкладали. А він міг взяти і піти, знаєте, і я пішов. Давайте подивимось, що буде. Знаєте, по цьому варіанту я б сказала так. Ви хочете помститися цьому чоловіку і жінці. Бумеранга, да, ви бажаєте своєму чоловіку і цій жінці-розлучниці, яка вкрала у вас щастя, і ще прибрала до рук, ви вважаєте, ваші або гроші, повторюсь, або майно. Давайте, ух ти. Давайте я скажу так, що станеться. По-перше, з цією жінкою, яка стала причиною того, що ви розлучилися, він не буде з нею зразу. Просто не буде. Ось так. Вважайте як? Це бумеранг або ні. Але в його житті з'являється інша жіночка, інша. Тобто тут буде так, з тією, з якою він розлучився, чомусь тут не показується, що сталося, але він буде одинокий. Вона може прибрати щось до рук і просто, я б сказала, жінка уйде, він залишиться один. Але через деякий час по його долі він зустрічає зовсім іншу жінку. От і все. Можливо, це буде такий бумеранг. Він зовсім зустрічає іншу жінку. А та полюбовниця, вона його кине. І якщо він прибрав до рук ваші грошенята, то вона, коли буде уходить, так же, як він вас кинув, вона може забрати гроші в нього якимось чином. Тут не показується яким, але вона прибере ці грошенятка в свої руки.
Зараз, секундочку. А він, повторюсь, буде вже з іншою жінкою. Чомусь така карта. Не розумію, чому. Знаєте, яка буде в нього проблема? Можливо, це бумеранг для вас, не бумеранг. В майбутньому буде така муточка. Він або захоче відкрити якусь справу, якийсь бізнес, дуже шикарний бізнес, дуже дорогий бізнес. Тут будуть вкладені кошти, великі кошти, великий бізнес, великі кошти. Тут, можливо, чоловік відкриє все, що завгодно. Тобто буде займатися тою справою, яка, знаєте, якийсь, можливо, якийсь великий бренд, все, що завгодно, від продуктів до техніки, щось він собі запланує. Він захоче бути сам, як б сказати, керівником. Але я вам скажу по цьому варіанту, тут такі карти, що в нього не вийде справа. Тут будуть великі, великі коштів вкладені. А він буде, знаєте, тут тоді поряд з'явиться якийсь чоловік, тут або його, знаєте, як обмануть, або якось присвоїть його, привласнять його бізнес або його гроші. Тут буде такий бумеранг в майбутньому з грошима, з великими грошима. І великий буде, ух ти, що перевернувся. Вибачте, я трошки так. Да, тут прям бізнес, тут і бумаги, гроші відкрити. А я вам скажу, тут, знаєте, вплоть, як, знаєте, якийсь великий бренд, він захоче, як, ну, наприклад, ми в Україні живемо, да, і якийсь великий бренд, ну, наприклад, там Nike, да, я захочу зробити прям, стати, ну, як це кажуть, відкрити там дистриб'ютором, щось таке, або якоїсь великої техніки, він щось захоче відкрити велике, не вийде. Тут будуть залучені великі кошти, бізнес прогорить, і він не зможе якось обіграти, або не підуть продажі. І ще, повторюсь, буде якийсь чоловік, який йому напакостить. І тут буде великий-великий, як би сказати, великий борг, який прийдеться віддавати. І тут вплоть будуть якісь справи, суд. Можливо, він захоче то судитися з цим чоловіком. Ну, тут не дуже гарна, гарна, гарна карта, як на бізнес. Я б сказала, якщо б побачила таку карту, то б чоловіку він не займатися цим бізнесом. Можливо, якийсь інший бізнес, можливо, якийсь маленький бізнес йому вибрати. Тобто він дуже замахнеться на те, що він не потягне. Ось такий варіант. Можливо, це для... Буде такий бумеранг. Угу. Да. Не вийде. Не вийде в нього ці справи, зовсім не вийде. Тут так перевернеться, прийдеться дуже багато платити. Можливо, ще така, знаєте, в мене тут виникла така ідея, можливо, він ще візьме в банки або великий кредит, або суду тут ще будуть, довго він буде платити великі-великі проценти. Давайте я вам скажу так, наприклад, років 9-10 цей борг буде висіти на ньому. Чому? Тому що з самого початку він, ну, як сказати, він щось, ну, тобто це не його справа. Не треба лізти туди, куди, там, де ти не маєш сили, не маєш тями. Хочеться, ну не вийде. Ось так. Можливо, це буде для нього бумеранг. Знаєте, буде навіть така ситуація, коли якщо в нього є якесь житло, наприклад, ті гроші, да, по-перше, що він у вас привласнив, спочатку забере жінка. Якщо житло, йому даже прийдеться продати житло. Можливо, він продасть житло, якщо, знаєте, є мати в нього, і там мати якесь житло. Тобто він буде продавати ще своє житло, ще родинне житло, щоб хоч якось випутатися з цієї халепи. Ось така ситуація. Можливо, це такий бумеранг. <laughs> Вибачте, що сьогодні дуже багато виложила карт, але справа в нього не дуже гарна буде у цього чоловіка.
Він, знаєте, він це просто, от, він як оцей бізнес, який він почне, в нього, знаєте, от як немає досвіду в цьому, немає знань, досвіду, і людина, не розібравшись, бере дуже багато на себе, багато, багато великі гроші, я б сказала. Ну, це тут таке, знаєте, що попало. Ось такий варіант. Я дякую, що мене прослухали. Я бажаю вам тихого, спокійного вечора. І хай вам щастить, і все буде гарно для вас. Хай буде так, як ви хочете. Дякую, до побачення.